Позиція українців в Канаді, вона досить унікальна. З однієї сторони, CUAET – це гуманітарна policy, це гуманітарна політика, це не якась там спеціальна програма. Разом з тим, це не біженство. От ті, хто коли-небудь вживали термін біженці до українців, юридично це неграмотний термін, бо українці ніколи в Канаді не були признані як біженці. Просто для тих, хто не знає, біженство – це коли людина не може повернутися в свою країну там через там ряд причин, в тому числі уряд тієї країни, наприклад, переслідує своїх громадян там за політичні вподобання, якісь там, чи там якісь релігійні, мовні утиски, чи ще щось. Тобто немає юридичного підґрунтя для того, щоб українець у Канаді казав, що я біженець з України, бо держава Україна вас не переслідує, вона вам нічим не загрожує. Ну, хтось зараз каже, окей, мене можуть в армію забрати. Це не є переслідуванням. Це обов'язок громадянина, просто якщо є такий закон, от, а він є. От. І інший момент, виходить, що, власне, разом з цим Канаді треба було якось упорядкувати статус. А хто, власне, українці в Канаді? Якщо дивитись суто на сторону закону, українці – це тимчасові економічні переселенці, які знайшли прихисток від війни в своїй країні в Канаді, але наявність work permit – це означає доступ до ринку праці, тобто це вже економічна категорія. Тому, знов таки, якщо дивитись на це, що нам всі винні, насправді ще жодної нації, ще жодної от етнічної групи не було у світі, кому би Канада зробила стільки плюшок і стільки можливостей, які є в українців. Тобто, уявіть собі, теоретично, з тими, хто приїхав от в 22-му році з самого початку, нинішні дедлайни дозволяють податися на work permit ще раз наступного березня у 26-му році. Відповідно, ці work permit, вони будуть одобрені десь там, ну, влітку, десь, напевно, влітку 26-го року, що означає, що Канада вже забезпечує українцям, хто хоче, звичайно, перебування в Канаді на законних правах з можливістю забезпечувати себе аж до 29-го року. Відповідно до цього, що той, хто хоче зробити собі піар, будь ласка, у вас є всі інструменти, які доступні в канадському законодавстві, ви можете робити все, що можна для різних програм, тобто позиціонувати, що дайте нам, бо нам всі винні, це вже неправильно, бо нам і так вже дали надзвичайно багато. Ви не уявляєте, наскільки багато і скільки є навіть заздрощів. Інші ком'юніті дивляться на куетників. І от вже сумнозвісний оцей судовий процес. Я дуже радий, що він завершився фактично нічим, коли афганці подавали позов класовий, вимагаючи урівняння в правах всіх інших біженців, так само, як і українців. І вони пробували розіграти карту системного расизму, що це все тому, що українці білі європейці, християни, а от всі, хто не білі європейці, християни, ви їх утискаєте, ви расисти. Дуже добре, що це завершилося нічим, бо це могло створити дуже небезпечний прецедент.